двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі одинадцятого року у Львові відбулося урочисте відкриття «Арени Львів». В той момент тридцятип'ятитисячний стадіон виглядав грандіозно, і було складно повірити у те, що лише півтора роки тому на цьому місці було чисте поле.
Роботи на Львівському стадіоні, по суті, почалися в дві тисячі десятому році. І саме з того моменту почався відлік спорудження щоденного арени, яка, який завершився буквально перед самим турніром. Для того, щоб стадіон можна було використовувати під час Євро, він повинен і обслуговуватися, він повинен пройти тестування, і на ньому мають відбутися ряд операцій для того, щоб команда розуміла, яким чином управляти таким складним об'єктом, яким є сучасний стадіон. Це все було зроблено, і величезна заслуга, без всякого сумніву, насамперед будівельників, всіх тих, хто зводив Львівську арену, і, звичайно, менеджменту, який керував будівництвом, і, без всякого сумніву, і Бориса Колеснікова, який очолював в той час підготовку з боку уряду до Євро двадцять дванадцять.
Это был самый сложный объект, потому что э, не в, в качестве архитектуры и строительства, конечно, самый сложный был Олимпийский. А в сроках самый сложный был э, именно, была именно арена Львов, потому что пятнадцатого марта на совещании во Львове были только колышки и кусочки бетонных конструкций. И спорящие между собой строители и архитекторы, как строить. Я говорю, ребята, у нас в ноябре матч следующего года. То есть у нас было пятнадцать месяцев, и строители сделали, и архитекторы невозможное. Но стадион был сдан.
Восьмирічний Костянтин Святенький став одним із перших відвідувачів «Арени Львів».
Десять лет мы не виделись. Большое событие было для Львова тогда, и у нас был, как говорится, юный воспитанник, футболист, который, которому мы закрепили первое кресло на, на Львовском стадионе. Это было очень символично. И вот наш юный гость, десять лет прошло, он немножко вырос, мягко говоря. Поэтому остается пожелать, он уже студент, остается пожелать успехов в учебе, найти себя в жизни и работать на Украину всеми своими силами, возможностями, талантом. Это тебе.
Дякую.
Ничего не перепутали?
Ні, все дуже класно.
Не?
Дякую.
Это мяч. Мяч, да. Это тоже тебе.
Дякую.
А это мяч с автографом нашей национальной сборной, которая во Львове вообще не проигрывает.
Ну.
Вот, поэтому для продолжения этих традиций, э, как говорится, тебе такой небольшой подарок.
Ой, це було дуже давно. Насамперед, це було дуже швидко. І сам розмір стадіона, він мені саме більше запам'ятався. Він був величезний. І я був шокований тим, що таке може справді існувати, тому що раніше я такого не бачив.
Я пам'ятаю, що мене покликали, я був з мамою тоді, бо сам я не знаю, чи би згодився на таке. Було страшно трохи, тому що вперше бачу таких людей. Але, ну, було цікаве знайомство доволі. І це були теплі спогади мого життя.
Где-то за недели две до открытия эн эс ка мы помчались во Львов большой группой, взяли большой автобус, помчались, и была очень курьезная ситуация. <laughs> А наша доблестная еще на то время ГАИ, которая была ДАИ, она подумала, что мы футбольные болельщики. И нас держали около шести часов на ка пэ и не пускали. Мы говорим, мы едем на стадион. На какой стадион? Туда-то. Нет, мы вам не верим, вы болельщики, потому что в этот <laughs> момент был а, матч Карпаты-Динамо, по-моему, и подумали, что мы динамовские болельщики, которые собираются громить там стадионы, и все. Мы долго смеялись, попали мы на стадион вечером. Но потом, впоследствии, слава богу, я встретил потрясающих людей, жителей Львова, потрясающего уже ныне, к сожалению, покойного режиссера и художественного руководителя <clears throat> театра «Воскресенье» Ярослава Федорышина, который взял на себя огромное количество работы, потому что мы еще были в Киеве, а он уже готовил Львов. Что могу отметить, во Львове потрясающая была организация э, волонтерского движения. То есть у нас принимало огромное количество волонтеров, и самое главное, что они были организованы лучше даже, чем в Киеве. Это было нам очень приятно. Сам стадион нам нравился намного больше, чем эн эс ка. Борис Викторович всегда говорил, что эн эс ка, если бы было бы время, ну, лучше было бы снести и построить новый. Так вот, во Львове а, данная, данная ситуация была правильно решена.
Открытие было яркое. Конечно, пригласить э, таких звезд, как Шакира, было уже проблематично. Но открытие прошло на самом высоком уровне, очень достойно. Все, кто был, независимо от каких-то там политических и прочих, э, как говорится, симпатий, все были довольны и счастливы. Так что этот день запомнится навсегда.
Перший матч на арені Львів відбувся п'ятнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року. Тоді збірна України на останніх хвилинах вирвала перемогу у Австрії.
До того, поки не з'явилася Львівська арена, всі матчі відбувалися у Львові на старому стадіоні «Дружба». Він називався, потім він став Україною. Тому, звичайно, матч з Австрією – це була величезна подія в житті міста. І е, прийшли подивитися не просто на збірну Австрії, яка, можливо, не є е, топ-командою, прийшли подивитися на нашу національну збірну і е, пішли, прийшли подивитися на новий красень стадіон. Я пам'ятаю емоції людей, які вражені були, тому що таке було у них відчуття, що вони в якомусь, мабуть, римському амфітеатрі, в Колізеї.
Матч.
Я пам'ятаю ті чудові матчі, які проходили на цьому стадіоні вже як тренер національної команди, і та шалена підтримка, та атмосфера, яка на стадіоні була, той заряд, який отримували наші гравці, передати дуже складно. Це просто якийсь реально дванадцятий гравець, який додає сил, додає натхнення і допомагає, допомагає гравцям реалізувати все те, що було закладено у них під час підготовки.
Сборная, насколько я помню, ни разу не проиграла на Львовском стадионе. Возникал вопрос, почему там Львову, допустим, не отдать Украина-Франция? Ну, потому что на Донбасс-арене было пятьдесят одна тысяча зрителей, а на Львовский стадион можно было продать тридцать четыре тысячи билетов. семнадцать тысяч – это пять миллионов евро. Поэтому УЕФА не решилась <laughs> потерять такие деньги. Но, тем не менее, и после этого сборная играла. Конечно, очень жаль, что сегодня нет львовских Карпат в элите. Мы верим, что здравый смысл возьмет верх, и все, кто любит футбол во Львове, и, прежде всего, бизнесмены, объединятся вокруг Карпат. Все-таки по сей день и навсегда это останется клубом, который выиграл Кубок Советского Союза, находясь в первой лиге. А Степан Юрчишин вызывался в сборную Советского Союза, когда Карпаты львовские играли в первой лиге.
Під час Євро мене запитували, за кого я, чи за «Динамо», чи за «Шахтар». А я за Карпати Львів. Я все життя вболівав за львівські Карпати, за команду, легендарну команду, яка вигравала і Кубок Радянського Союзу, яка виступала прекрасно і в, в українському чемпіонаті. Я дуже хотів би, щоб у Львові була одна, а можливо більше прекрасних команд. Зараз у Львові їх є декілька. Це і команда «Рух», дуже перспективна команда, добре розвивається, організована. Є Львів, але нема Карпат. Я б дуже хотів, щоб у Львові відродилися Карпати, щоб наше місто ходило і забивало повністю цей стадіон тридцятитисячний, щоб це було місцем справді наших успіхів, нашої звитяги, щоб там грала наша українська збірна і щоб ми раділи і з львів'янами, і з усіма українцями.
Поэтому это легендарный для нашей страны город, для футбольной Украины. Не только для футбольной, но для футбольной особенно. Очень сложно, очень много было работы, очень сложный объект, все получилось. Сегодня десять лет, всех хочу поздравить, строителей, архитекторов, городское и областное руководство тех времен, но городское так и не изменилось. Вот, с тем выдающимся событием, поблагодарить за их усилия и пожелать новых побед на арене Львов.